І так, друзі, всіх вас вітаю. Ну що, восьмий день челенджу розпочинається з того, що змінився брокер, змінилася обстановочка, але не змінилась наша кінцева ціль. Ми йдемо з суми в двадцять п'ять тисяч гривень до автомобіля AUDI а чотири. Станом на восьмий день наш баланс уже більше ста тисяч гривень. Помінявся, звісно, брокер. У мене зараз основний мій баланс тут становить чотириста двадцять три тисячі дев'яносто шість гривень, ну, десять тисяч доларів, грубо кажучи. Але все одно це нічого не міняє. Я йду з двадцяти п'яти тисяч гривень до мільйона, у мене вже є сто, тому ми оперуємо тільки під час торгівлі на відеороликах балансом в сто тисяч гривень, будь то money management, будь то щось інше. Тому, в принципі, ось так, нічого не змінилося, наша ціль продовжується. Ми рухаємось далі, всім приємного перегляду і ми розпочинаємо.
Що, друзі, восьмий день розпочинається. Дивіться, десять тисяч доларів у мене на моєму балансі. До речі, класно, що можна робити одразу автоматичну конвертацію. Цього робити я не буду, звісно, але, ну, так мовити, це все можливо. Що хотів сказати, дивіться, да, змінився брокер, да, в мене більший баланс, але це не відіграє абсолютно ніякої ролі. Чому? Тому що наш баланс по челенджу це рівно сто чотири тисячі шістсот двадцять п'ять гривень. Відповідно, я торгую згідно того балансу, який у нас є, власне, по челенджу. Тобто то, що в мене там більше тут баланс на триста тисяч, це не відіграє ніякої ролі, ми його не реалізовуємо під час нашої торгівлі, тому, в принципі, не знаю, просто вам пояснив, що змінив брокер. До речі, якщо потрібно зробити такий, так мовити, не знаю, вводний відеоролик, пояснити, що там на брокері, плюси, мінуси, як там що нажимати. По факту то саме, вверх-вниз, валютний ринок, валютні пари. Єдине, що більше валютних пар, індикатори ті самі, таймфрейми ті самі, налаштування, ну, я би сказав, зручніше, а і, не знаю, не користуюсь ним, чесно кажучи. Тому, не знаю, друзі, що, давайте розпочинаємо наш відеоролик. Ми вже, в мене стоїть вже тут сума п'ять тисяч гривень. Ми шукаємо першу ситуацію, нас цікавить велика дохідність і о ті сі, до речі, тут набагато більше валютних пар, о ті сі-шних і не о ті сі-шних також. Тут, до речі, навіть є гривня, гривня, долар, там якісь такі ще інші валютні пари. Давайте дивитися, ми торгуємо зараз по індикатору ар ес ай на дві хвилини. У нас, дивіться, знову ж таки, налаштування індикатору ар ес ай. Всі ті стратегії, які були доступні на Binarium, вони доступні на Pocket. Налаштування індикатора ар ес ай у нас тут сім, налаштування таймфрейму у нас п'ятнадцятисекундний таймфрейм, свічний, бачите, тут все, в принципі, по факту те саме. Єдине, що тут, бачите, можна ставити собі типу час, глобально там до якогось часу, якщо вам дають сигнал, або можете собі ставити там дві хвилини. Я, припустимо, зараз буду відчинятись на дві хвилини, і це типу зручніше, тому що я, знаєте, не чекаю зачинення свічки, не чекаю зачинення там ще чогось, а я просто собі от бачу, що з даної секунди мені треба дві хвилини, і я відчиняюсь на повні дві хвилини. Ну що ми бачимо, дивіться, індикатор ар ес ай трішки, трішки, трішки буквально виходить тут за рамки дозволеного, і в принципі, якщо зараз буде ще одне, одне таке невеличке падіння, я буду відчинятися по валютній парі ей ю ді джі пі ю, ей ю ді джі пі уай. Якщо ж навіть ні, то шукаємо тоді інакшу ситуацію. Давайте дивимося. Ще, друзі, доволі зручно, що можна просто собі фліпати валютні пари, і по факту в тебе все ті самі налаштування збереглись, ти одразу пум, відкрився, сума та сама, нічого не потрібно налаштовувати. В тебе, бачите, ну, я просто міняю пару за парою, мої налаштування залишаються такими ж, як вони і були. Це типу клас, це типу, ну, це дуже зручно, це дуже приємно. Ну і що, бачимо, до речі, тут по двох ситуаціях є вихід за зону.
А, так, ну тут не повний, тут, типу, щось воно так теж на тоненькому. Хм, ну що, можливо, зараз будемо... А, це O T C, O T C я не буду рухати точно. Ну і, в принципі, дивіться, U S D C H F, давайте візьмемо дві хвилини ми на пониження. Чому ледь-ледь вийшов тут а, буквально графік за дозволену зону і, в принципі, одразу прогнозується невелике падіння. Бачимо по історіях, в принципі, може бути, що воно навіть буде трішки відростати. Якщо навіть би воно і відростало, даємо перекриття два і п'ять ікс. Друзі, ну що, новий брокер, новий день, перша сума, точніше, перша угода в суму п'ять тисяч гривень відчиняється в нас уже по цьому челенджу та будемо фіксувати хороші результати. Одразу бачимо, тільки буквально індикатор вийшов, ми одразу полетіли. Тому про що я вам і говорив, що потрібно все-таки розуміти індикатори, розуміти правила, тому що, типу, можна поміняти брокер, можна поміняти там ще щось, але знання, які ви з ним пішли, там знання, наприклад, там теханалізу, якихось інакших факторів, інакших моментів, вони з вами залишаються назавжди. І ви, типу, просто їх реалізовуєте в інакших ситуаціях. Тому, знову ж таки, про те, що я говорив, знання, які ви здобули, ви завжди йдете з тим, з чим ви, так мовити, ну, що ви за собою маєте. Тому очікуємо відпрацювання першої ситуації та будемо, відповідно, рухатись далі. Друзі, отримали мінус, відчиняємося ми ще раз по перекриттю. Перекриття два і п'ять ікс, нічого страшного тут нема. Бачите, розпочали ми, до речі, торгову сесію з мінуса. І хоча, хоча, хоча ви бачите, що індикатор вже трішки, так мовити, пішов за графіком. З одної сторони, це проти аналізу, в якійсь мірі частково. Але я розумію, що ми по факту попали на таку невелику проторговочку, невелику проторговочку. І, відповідно, воно зараз буде падати після такого коридору. Тому я відчиняюся на дві хвилини по перекриттю, коли індикатор вже, ну, тобто, в принципі, воно не то, щоб прям впало, індикатор такий доволі на тоненькому. До речі, хотів сказати, що, власне, по покету є така актуальна тема, як скальпінг, це там на хвилину відчинити угоди, на менше. Це доволі актуальна, така, не знаю, зараз популярна тема. Я цим не користався, признаюсь чесно, мінімально, там, мінімальний період часу я відчиняв це там на одну хвилину, але бачу, що скальпінг доволі зараз рулить, скальпінг забирають люди кошти, я спілкуюся з тими, хто торгує, і, типу, на скальпінгу реально зараз заробляються хороші кошти за ще швидший період часу. Тому будемо скальпінг тестувати, що в приватній, що в приватній команді, що також буду на відеороликах тестувати, що в каналі. В цілому я хочу чуть-чуть змістити свій фокус на скальпінг, також зараз розбираю нові стратегії по скальпінгу, нові індикатори для скальпінгу. І, в принципі, навіть по індикатору R S I скальпінг себе може доволі таки непогано показати. Ну що, друзі, очікуємо тоді відпрацювання нашого першого перекриття і, відповідно, рухаємось далі. Друзі, остання секунда в плюс, бум, стрільнули, все окей, все гарно, полетіла свічка знову ж таки донизу. Дивіться, що я зараз думаю, ми вмикаємо нашу п'ятитисячневу суму, це наша стандартна сума для угоди. Що я думаю робити? Дивіться, з одної сторони, можемо з вами зараз попробувати однохвилинний час експірації, не знаю, так, пум-пум-пум. До речі, знову ж таки кажу, якщо потрібно записати для вас, для команд, для моїх підписників відеоролик, як користуватися покетом, я, чесно кажучи, доволі недавно в ньому сам розібрався, здавалось, ніби складно, але насправді це, знаєте, як ну, коротше, нічого складного нема, все просто, по факту, все те саме, інколи щось таке, знаєте, своє, але глобально нічого тут нового такого, типу, прям складнішого нема, наоборот, все зручніше та все краще. Ну що, дивіться, я шукаю тоді нову ситуацію по індикатору R S I, та будемо рухатись далі, будемо тестувати однохвилинні угоди. Зараз, можливо, зараз буде по A U D U S D ситуація, чекаємо, чекаємо, якщо зараз буде пробиття, пробиття відбулось, друзі, все, одна хвилина, ми відчинилися, зараз спробуємо. Так, я прожав чи не прожав? Стоп.
Я не прожав. М-м, ну нічого страшного, бачите, доволі так навіть то, що я не прожав, воно мені на краще зіграло. Все, тестуємо зараз ми однохвилинну угоду. Чесно кажучи, не знаю, доволі так хвилююсь, тому що однохвилинна угода, але я так подумав, що, чесно кажучи, якщо я буду навіть якісь, знаєте, свої гіпотези, свої якісь стратегії, теорії, нові якісь інсайди, які я не знав, і зараз я їх взнаю про цю платформу, про торгівлю, там, про скальпінг, буду розбирати прямо з вами на відеороликах, це буде класно. Чому? По-перше, це, типу, якась користь для вас. По-друге, це, типу, якось, не знаю, щирі відеоролики, потр-, ну, як і завжди, я завжди з вами щиро все говорю. І, в принципі, знаєте, так, ну, типу, показую вам реально, як я розбираюсь, можливо, щось пояснюю. Тому що коли ти вже в темі розумієшся, ти так, можливо, говориш такими, знаєте, трішки замудреними словами. А коли ти в якійсь мірі починаєш щось тільки розбирати нове, то ти трошки, знаєте, так мовити, на одній хвилі з тими, хто тебе дивиться в більшості. Тому, друзі, до речі, однохвилинна угода себе доволі непогано показує. Я думаю, що це я беру в копілку наших стратегій. Знову ж таки, індикатор ар ес ай, все то саме, налаштування індикатора сім, п'ятнадцятисекундний таймфрейм, все то саме. Єдине, що, бум, маємо плюсик, окей. Дивіться, шукаємо ще одну ситуацію та будемо, відповідно, рухатися далі. Так, друзі, A U D C H F беремо ми знову ж таки на одну хвилину на підвищення. Тільки буквально трішки, буквально індикатор вийшов за дозволену норму, по стандарту ми вже з вами відчинилися на підвищення. До речі, це одна хвилина. Ну, я не знаю, чесно кажучи, я кайфую, типу, що я не дивлюсь там, коли зачиниться свічка, коли вона відчиниться. Я просто виставив час одна хвилина і, відповідно, я відчинився собі по угоді та рухаюсь далі. Все, одна хвилина, чесно кажучи, це такий, типу, знову ж таки, я говорив про скальпінг. От, власне, для скальпінгу, а я планую переключитися на скальпінг. Pocket мені трішки, так мовити, імпонує в цьому плані більше, тому що він більш такий заточений, власне, на скальпінг та на довгострокові угоди. Тому, в принципі, все, друзі, очікуємо на відпрацювання ситуації та будемо рухатись далі. Так, друзі, отримали ми з вами мінус, даємо перекриття ще на одну хвилину по перекриттю два п'ять ікс, валютна пара A U D C H F. Все, очікуємо тоді на відпрацювання нашого першого перекриття та, відповідно, будемо рухатися з вами далі. Бачимо, така трішки невелика проторговка по, власне, по індикатору, проторговка не по графіку. Чому? Тому що, типу, бачимо, що він так вийшов за зону, і він просто, типу, йде от вправо. Він не йде там ні вверх, ні вниз, ну і так періодично скаче, але так чи інакше, якщо навіть воно така проторговка по індикатору, воно все одно буде пригати вверх, ми просто, ну, даємо перекриття, і ми все одно застанемо, тому що, ну, в нас немає вибору, ми все одно заберемо тут по цій ситуації плюс. Можливо, там не за перше перекриття, можливо, навіть там і за друге, але все одно ситуація проста, ситуація ясна. Відчинився, звісно, я на тіні, якщо б відчинився нижче, було б ліпше, але, типу, аналізувати те, що відбулося, нема сенсу. У нас стоїть з вами перше перекриття. До зачинення угоди у нас тринадцять секунд, і зараз будемо дивитися, що ми фіксуємо, і, відповідно, будемо рухатись далі. Якщо така проторговка буде продовжуватись, з одної сторони буде потім скачок вверх, це раз. Але, з одної сторони, можливо, і знайти якусь кращу ситуацію. Давайте я дам, ну, я дав би шанс цій валютній парі, я дав би шанс ще A U D C H F. Давайте зараз перерахую суму, яка нам необхідна, і, відповідно, будемо відчинятися. G B P U S D тридцять одна тисяча двісті п'ятдесят гривень, давайте навіть тридцять дві тисячі гривень я відчиню в угоду. Ой, не сто тридцять дві, а тридцять дві тисячі гривень відчинимо з вами в угоду. Надіюся, я ще встигаю. Так, все, беру я, давайте знову ж таки, одна хвилина, можливо, так може бути замало. Давайте візьму все-таки дві, тут скальпити не буду, бо це, типу, друге перекриття, тут потрібно вже відчинитись так більш, типу, Ну, не, тут не тестуємо, тут ми вже прям йдемо по стратегії власне. І знову ж таки, стоїть у нас з вами зараз перекриття, ми будемо рухатись. Чому ми відчинилися, я можу коротенько пояснити. Дивіться, тому що бачимо, що індикатор знову ж таки вийшов за перезвичайну зону. Зараз зона перекупленості сильніша, ніж зона, точніше, зараз зона перепроданості сильніша, ніж зона перекупленості. Відповідно, ми з вами будемо так чи інакше відростати, ми нікуди від цього не дінемося, тому ми відчинилися. Бачите, сильна така свічка на перекупленість, на перепроданість. Я чомусь це путаю, не знаю, хоча я розумію прекрасно, що це означає, але бачите, інколи буває, що путаю. Після такої сильної перепроданості перекупленість буде вистрілювати. Тому ми могли відчинитися трішки, звісно, нижче, але ми не знали, куди піде графік, ми відчинилися згідно індикатора. І індикатор нам показав на те, що потрібно відчинятися, власне, на підвищення. У нас стоїть з вами зараз друге перекриття. Відчинилися ми, власне, на дві хвилини і будемо спостерігати, надіємось, ми заберемо відпрацювання. До речі, якщо ми відчинялися би на одну хвилину, ми б буквально зараз за п'ять секунд вже отримали свій плюс. Але я вирішив перестрахуватися та відчинитися, власне, на дві. Ну, типу, не знаю, я, чесно кажучи, не знаю. Скальпинг — це дуже добре, але моя думка така, що, типу, якщо, ну, якщо ви торгуєте по скальпу, то й перекриття було б розумно давати, власне, по скальпу. Це так. Але якщо ви, власне, ну, не знаю, хочете себе більш перестрахувати, це все ситуативно. Я рекомендую все-таки вам давати більше часу, припустимо, там скальпити на хвилину, перекриття давайте на дві. Типу, проблеми в цьому ніякої немає. Взагалі, чесно кажучи, ці от короткострокові угоди, я люблю їх. Я, в принципі, через то люблю валютний ринок, що ти можеш буквально зайти, відкрити собі, не знаю, там Binarium, Pocket і буквально там за двадцять-тридцять хвилин, посидівши, пороз-, ну, пороздумувавши над ситуаціями, побачити класні варіанти якісь на ринку та заробити кошти. Це, типу, доступно всім і тут не потрібно сидіти там добу, чекати, поки зачиниться позиція, щось там збирати, чекати, поки відросте. Просто зайшли, поторгували, забрали. Це класно. І, відповідно, ми зараз будемо фіксувати прибуток, друзі. Прибуток, прибуток, прибуток. Пу-пу-пум, пу-пу-пум. У нас баланс зараз буде... Ой-ой-ой, та у нас баланс зараз буде доволі таки класний. Наперед не забігаємо, але все одно. Все, очікуємо відпрацювання, буквально тут одна секунда. Бум, баланс чотириста сорок три тисячі гривень. Ну, це класно, друзі, це хороший результат. Я думаю, що ми відчинимо ще одну якусь угоду на п'ять тисяч гривень на одну хвилину, і відповідно ми будемо рухатись далі та завершити наш перший відеоролик. Бачимо ми тут по AUDI J P Y ситуація, відчиняємося ми зараз на підвищення, це буде фінальна наша угода за цей відеоролик. Ми доволі класно з вами поторгували на новій платформі. Якось не знаю, бачите, от, ну я не знаю, я отримую максимальний кайф від, тут, від Pocket, я на нього перейшов, я не хочу там навіть когось агітувати, той клас, той поганий, ні. Всі брокери хороші, це, звісно, правда, ну, всі, які хороші. Хороші — це ті, власне, брокери, які, типу, є топами, це Binarium і Pocket, а решта брокерів я не знаю, я на них не торгую, нікого також з цих брокерів я не знаю. Але, чесно кажучи, торгувавши три роки, зараз я бачу більше переваг на ньому, та, відповідно, я торгую та отримую якесь, не знаю, не то, щоб профіт, я отримую задоволення, отримую, знаєте, таке як більше, ну, типу, не знаю, як вміти гарно їздити і пересісти там на ще кращий автомобіль. Тобто я, вміючи торгувати, мені, ну, ще більший кайф, екстаз в якійсь мірі я отримую, власне, від торгівлі на цій платформі. Ну, в принципі, все вам показую. Тому будемо так вести цей челендж, продовжити, ну, будемо продовжувати вести тільки на покеті.
Та, думаю, нам вдасться показати доволі класні та хороші результати, бо автомобіль потрібно купувати також, друзі, там платформи, трейдинг, це все дуже добре, але, типу, ну, так мовити, самі все розумієте. Ну що, залишається буквально три секунди, і я отримую плюс. Бум, все, я отримую плюс, я свою торгову, торгову сесію на цьому моменті зупиняю. Друзі, ну відеоролик будемо на цьому вже завершувати, баланс трішки підріс. Дивіться, ми рахуємо згідно того балансу, який у нас був. Ось баланс, який був початковий, ось баланс, який закінчився. Ось скрини угод, які відчинив за цей відеоролик, все можна просто порахувати. Ну, звісно, розумієте, я переїхав на брокер, тому, типу, не знаю, на двох брокерах вести одночасно челендж я не буду, тому ось так, все. Відеоролик завершимо, доволі класно поторгували, плюс двадцять, балан... ну, двадцять п'ять двадцять три відсотки до балансу я зробив, це крутий результат, це класний початок, ми рухаємось тільки далі. Якби так було кожного дня, то типу там мені півтора-два тижні я машину куплю. Все, друзі, вам успіху, удачі, обов'язково напишіть в коментарях, чи потрібно зробити для вас відеоролик з обзором на Pocket Option, як на ньому торгувати, як виставляти таймфрейм, таку, типу такий інструктаж, якщо є в цьому нагода, якщо є в цьому потреба, то пишіть, я це зроблю, адже мені для вас нічого не складно. Все, дякую за перегляд, друзі, всім успіху і тільки профіту.